Всім доброго часу доби, на зв'язку Некромант. Пані та панове, сьогодні в нас буде мега відкриття. Ми будемо відкривати сто п'ятдесят ікс містичних контейнерів. З мене їх сто п'ятдесят дві штуки. сто п'ятдесят містичних контейнерів. Подивимося, що картоха для нас заготувала. Надіюся, що відкриття получиться успішне. А до того в мене ще є два сертифікати, один містичний, другий сертифікат дев'ятого-десятого рівня. Подивимося, що нам з нього впаде. Ну і таке по мілочовці. Один контейнер на БЦшку, п'ять контейнерів на ікс сім шістдесят шість еф, ну і дві скриньки. Так, давайте, поїхали, подивимося. сто п'ятдесят контейнерів, відео получиться не коротке, а поки я тут з вами говорю, з першого контейнеру картоха дає містичний сертифікат. Це прям везіння, це прям, ну, успішно, ну, мені таке подобається. Я надіюся, що, не знаю, скільки сертифікатів вийде вибити. Ми поіграємо, повідкриваємо, подивимося. Ну, поки перший містичний сертифікат на базі. На базі. Поїхали далі. Давай, давай. Ми зібрали по талісманам другого містичного контейнера, другого рівня. Ай-яй-яй-яй-яй. Картоха п'ятсот тисяч кредитів. От мене, за-, мене навіть зараз цікаво, от скільки на них шанс, щоб вони випали. Так, п'ятсот тисяч кредитів. На них шанс, ну, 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 ну це прям, ну, капець, ну, нуль кома тридцять п'ять. На містичного сертифіката п'ять процентів. Дали би його, блін, що воно так жадничає, а? Так, ну поки полетіли далі, подивимося. Подивимося, повідкриваємо, взнаємо, що нам вийде вибити. Поки що картоха так, ну, непогано, вже дало одного містичного сертифіката, п'ятсот тисяч кредитів, я прям задоволений таким відкриттям. Але, ну, сто п'ятдесят містичних контейнерів це не є дешево, я скажу так. Це, ну, прям дорого, дороговато. Я їх купив чотири чи п'ять днів, щоб відкрити класне відео, поки нам картоха дає сто золота. Нічого, п'ять бустерів вільного досвіду. Все краще, ніж двісті п'ятдесят вільного досвіду. Ві-, двісті п'ятдесят вільного досвіду, то що ти по п'ять бустерів даєш? Це така прям нагорода, що, ну, бо... Коротше, в мене слів нема з такої нагороди. То же саме, що п'ятдесят, ну, п'ятдесят тисяч кредитів, це ж таке побожно, нормально. Але двісті п'ятдесят вільного досвіду, це прям, не знаю, розробники, коли додавали, вони не знаю, що вони думали.
Це прям, що хтось буде радуватися, коли йому випаде двісті п'ятдесят вільного досвіду? Чи це вони просто так зробили, щоб ми більше зливали золота? Золото, золото, ти моє серце із чистого золота. І я к тебе спешу. Короче, да. <coughs> Я чуть-чуть приболів. Та я чуть проболів, поки вже зібрали другий містичний контейнер другого рівня по талісманам. То якась грипа така ходить, бляха. Така, коротше, не, не циво. Е, недобра. Да, вісім пострів золота. Картоха, ну давай, підкрути чуть-чуть, давай. Вже давно не було містичного сертифікату. Вже відкрив двадцять контів, не було і нема містичного сертифіката. Картоха, давай, підкрути, ну чуть-чуть. Картоха, <clears throat> давай. Я в тебе вірю, надіюся, що я хоча б п'ять містиків заберу. А надія помирає останньою, так що чекаємо. Чекаємо, ожидаємо і надіємося, що нам картоха щось підкине. Так, ну поки картоха нічого не дає, прям так, ну не, не ну фігово, ну що капець. Давай, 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 картоха, ну давай. Давай, я в тебе вірю. Давай. сто двадцять чотири контейнера лишається. сто двадцять три. Дало тисячу вільного досвіду. Це прям, ну, не дуже і краще. Ну, сто золота все краще, ніж остальне все. То само собою, понятно. Так, от другий містичний сертифікат на базу. На базу. Так мене картоха радує. Це вже по-нашому. сто золота. Так, ну у мене один містичний сертифікат був, ми запам'ятали. Нам дало вже їх два. Картоха кинула два. Так, вже третій містичний контейнер другого рівня. Може, нам з них вийде щось вибити? Та, звісно, я вже я не надіюся навіть на сто тисяч золота або на десять тисяч золота. На, за триста навіть не говорю. То, що воно, ну, капець, коротше, ну, нікому не падає. Я не знаю, на що вони взагалі додали таку нагороду. Ліпше би додали сто тисяч і поставили на другому рівні процент в нуль кома нуль нуль п'ять. Тоді я думаю, що ну, комусь би ще впало. А вони чуть-чуть підкрутили і десять тисяч вільного досвіду. Ну це пісакаропапа. Це прям, ну, ну капець, ну йо-моє. Так, сім бустрів від золота. Золота. Золота, золота. Золото все добре. Ось тут золото порадувало. Ой-ой-ой.
Так, ну що то містичні сертифікати взагалі не падають, я фіг його знає. Прям, ну, я вже сорок контів відкрив, тільки дало два, тобто один на два. Якщо таким темпом піде, ми ще би мали забрати їх п'ять штук. Я надіюся. То я надіюся, бо воно не, ну, непонятно воно. Капець. Так, якийсь капець, прям, ну. Картоха, ну давай, ну що ти двісті п'ятдесят вільного досвіду даєш? Ну кому треба така нагорода, картоха, що ти? Дай хоча б кредити давай, або бустер золота. Я так часто граю. Тут хоча б воно по двадцять, по десять, по вісімнадцять буду забирати. Картуха, блядь, ну ти мене, блядь, не радуєш, капець. Давай, ну, давай, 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 ядрена мона. Я вже зібрав три, чотири сундука другого рівня. Капець, прям капець. Картоха не сипе. Коротше, ми за п'ятдесят контейнерів забрали тільки два містичних сертифікати. Прям, навіть якщо рахувати так, то ще й у нас мало би получитися забрати їх чотири. Та чотири. Я надіюся, що чотири. Ну, бо то, що картоха, напевно, якось відкрутила. Давай ми, може, отак зробимо. Чуть-чуть тик-тик-тик. Тик-тик. Давай, може, ми відкриємо один такий сундук. Так, золото забрали. Довольна морда. Так. Так, так, так. Хотілося б, звісно, з них танчика забрати. Він в мене є, но сім тисяч п'ятсот компенсацію би дало. Це прям, ну, ну, то так непогано. То, що я знімаю часто відео, мені золото пригодиться. То пригодиться. Давай, ну, картоха, давай. сто золота, блін. Блін. Давай, картоха. п'ятдесят тисяч кредитів. Коротше, я кредитів вільного і вільного досвіду нафармлю так, що мама дорогая. О, двісті п'ятдесят дало. О, тільки не заговорив про золото, золото. Нафармлю золота багато. Може, воно так піде? Золото багато, золота хочу нафармити. Давай, давай, золото. Не кради, не крадити, не, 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 не вільний. От, містичні сертифікати нафармити було би теж не, непогано. Прям, ну, капець непогано. Так. Третій містичний сертифікат на базі, в ангарі. Припаркували ми його. Так, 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 так. Давай, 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 давай. сто золота вже краще. Вже мені подобається. Давай, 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 давай. двісті золота. М, хера, понятно. <coughs> Да уж. Пишіть коментарі, як вас там, що вас там, що поробляєте, кому що падає, хто що вибивали. Вибивали, падало вам хоча б п'ятдесят тисяч золота або сто тисяч. Буде дуже цікаво почитати, відповім на всі По можливості. Я думаю, що відповім то сто відсотків, то що підписників в мене тільки пару штучок, тому приємно з вами поспілкуватися, почути вашу думку насчет ігри World of Tanks Blitz. Так. Ну поки що то картоха прям ну не сипе, тільки на три містичних сертифіката дало і все. Капець. Ну це прям, ну, обідно чуть-чуть, мені здається. Ну, прям тільки одні кредити, блядь, і ці во. І вільний досвід. Ну давай щось поцікавіше давай, давай, може, з пропусками. сто золота, давай ще раз з пропуском, ще раз з пропуском, ще раз з пропуском, ще раз з пропуском, ще раз з пропуском і ще раз до сімдесяти з пропусками дійдемо. Все, хватає, без пропусків ніхера добротного не дає. У нас вже шість містиків другого рівня, це капець. І ще ми заберемо їх, по-моєму, чотири. Тобто у нас буде десять ще другого рівня. Ну це прям да. Так, туди на базу, блядь, в ангар, у ангар. Ух, в ангар сказав. Чотири містичний сертифікат на базі. Я надіюся, що мені хоча б з тих містичних сертифікатів десяток надає, ну тому що ну, воно взагалі так невигідно, якщо так подивитися. Воно зараз якихось шістьорок, п'ятьорок мені дасть і, і на соси чупа-чупс, короче. Капець. Та капець. Ну, картоха, ну підкрути чуть-чуть. Ну я тебе не прошу багато, я тебе прошу чуть-чуть. Чуть-чуть, я, ну, сто п'ятдесят містиків, як не як, ну картоха, ну давай хоча б, хоча б, ну, ну ще чотири, ще треба мінімум чотири. Картоха, давай. Щоб було вісім містичних сертифікатів, ну а то вийде, що я трачу бабло зря. Так що я трачу бабло зря. Ну, поки що ми вже відкрили більше, ніж сто містичних контейнерів, але воно дає п'ять тисяч вільного досвіду. Картоха, ну що ти мене на той вільний досвід так поперло? Ну не треба він мені. Він мені в одному місці не треба. Серйозно, картоха, давай. Давай не обіссуй, давай, того, давай мені містичних сертифікатів і все. Давай ще, ще три штуки. Ну, надіюся, що буде вісім в мене з тим одним, який в мене вже був на ангарі. То я один, той один, то купляв цю підписку, то я з підписки його забрав. А воно, що то воно то сім давало бустерів, то вісім, тепер дає дев'ять бустерів вільного досвіду. Я зараз подивлюся, який вообще шанс на дев'ять бустерів вільного досвіду. Мене цікавить зараз. Бустер вільного досвіду. дев'ять штук. нуль кома тридцять чотири. Ну то, бля. То, так. Короче.
Йо-майо. Йо-майо. Ліпше б нічого не давало, а докрутило вообще всі сто контейнерів мінус, але потім сто тисяч золота би прилетіло. От я був би довольний. О. Давай, надія помирає останньою. Ну, сто тисяч кредитів, це прям, ну, рідко мені падає сто тисяч кредитів. Це, по-моєму, другий раз за все, що я пам'ятаю, що мені впало з містика сто тисяч кредитів. А поки сто, сто золота вже краще, ніж двісті п'ятдесят вільного досвіду. сто золота. Така, от туди. От містичний сертифікат, от тут порадувала картоха. Тут прям, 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 прям підняв, підняла чуть-чуть настрій. Так, вже ми п'ять штук їх забрали. Ще у нас п'ять тисяч вільного досвіду. Ну, це так, від, такі рідкі нагороди падають, але вони мені не потрібні, блін. сто золота, то добре. Давай, давай, картоха, ще містичного сертифікату надо. Угу. Картоха, ну, чуть-чуть закрути. Закрути, ну чуть-чуть, ну чуть-чуть надо. Короче, відео получиться довге. Не обессудьте. Ну, тому що багато містичних контейнерів і відео довге. Тому, тому, ну капець. Ну, я вже зібрав вісім штук другого рівня. Ще в нас їх два буде другого рівня. Тобто, ну, це, я думаю, що і третій рівень ми один або два. Ні, один заберемо, два не вийде. Так, сто золота. сто золота. Давай, ще один нулик не хватає. Хоча б от. Куди ти двісті п'ятдесят вільного досвіду даєш? Як ти мене кумариш, блін, це капець. двісті п'ятдесят вільного досвіду, як воно в глаза. Кажу, глаза, очі, море, мені якесь повідомлення пройшло, не обіссудьте. Так, ну давай, давай, картоха, давай. Давай, сто золота. Давай, ще одного, ну хоча б одного ж містичного сертифіката дай, ну що ти двісті під мене вже так кумари, я з пропусками вже пройду трошки. Туди ще один містичний сертифікат на базі, на базі. А нам, ну, капець, зі ста п'ятдесяти контейнерів дало тільки шість штук. шість штук, це прям, ну, не є, якщо мені три десятки, чотири десятки не впаде, це не є вигідно. Я, ну, це прям, ну, вообще. Вообще від слова вообще. Так, залишається у нас ще тридцять контейнерів. Картоха, порадуй. Порадуй, будь ласка. Давай. Давай. <clears throat> сто тисяч кредитів. Вже третій раз мені впало за всю мою історію ігри. Що то сто золота? Ну, сто, сто, кажу, сто золота, сто тисяч срібла, кредитів точніше. Так, аватар ловець риб.
Мені треба його. Хотілося б, щоб він мені випав з других контейнерів містичних другого рівня анімований. Тоді було б добре. Тоді було б дуже добре, якщо б анімований. Куди двісті п'ятдесят золота даєш? Давай з пропусками чуть-чуть. сто золота. Короче, да. Ніфіга не падають містичні контейнери. Давай, давай. Куда ти вільний досвід даєш? На який фіг мені надо? Так, двісті золота. Давай, картоха, давай триста золота. І отак дійдемо сімнадцять контейнерів до, до п'яти тисяч, короче. Давай. Ну, бляха. Що воно непонятно, блін, таке. Ну, вообще, ну щоб то картоха мене ну, сьогодні вообще не порадувала. Може, нам з других получиться забрати ще три містичних сертифікати, було б дуже непогано. Це було б дуже непогано, то що ну, було б десять містичних сертифікатів. Це було б ну, достойне. А тут сто п'ятдесят контейнерів, коротше, і дало всього лише шість містиків. Це прям, ну, <clears throat> з десяти контейнерів всього лише шість містичних сертифікатів забрати, це прям дуже мало. Ну, це прям реально дуже мало. Тому що я забирав з п'ятдесяти штук чотири. А тут аж на сто більше і, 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 і всього лиш шість. Йопсель, йопсель. Ще, ще одного, якщо дасть, от п'ятсот золота. Хоча б щось. Хоча б щось. Хоча б чимось ти мене порадувала, картоха. п'ятсот золота, сім бустерів золота. Оце КП. Я вже забув, як говорити, ну серйозно, ну сто золота, ну хоча б щось ти мене на кінець золотом, коротше, радуєш. Давай двісті п'ятдесят вільного досвіду. Золотом порадував, правильно. Тепер треба і, і вільного досвіду насипати, ні? Туда, туда. Тобто, получилося нам забрати сім містичних сертифікатів зі ста п'ятдесяти контейнерів. сім штук. Ну, я за золото купляти їх не буду поки що. Та не буду поки що. Ми відкриємо другі контейнери. Давайте з чого ми почнемо? Ми почнемо, напевне, з другого рівня. Тому що, ну, не знаю, може нам ще вийде два вибити. Туда, блін, туда. Давай, картоха, ще одного, і у нас буде десять містичних сертифікатів. Давай. Давай, картоха, давай, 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 давай. Так, сімдесят п'ять тисяч кредитів. Кредити — це все приємно.
Давай, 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 давай. дві тисячі вільного досвіду. Ну тут хоча б двісті п'ятдесят не падає, я вам так скажу. То вже я довольний. Так, тридцять тисяч вільного досвіду. А тепер мене цікаво, скільки на них шанс. Скільки шанс на тридцять тисяч вільного досвіду? Так, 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 так. Крутити золото прямо аккаунт, містичний сертифікат. О, ну це прям, це прям, ну, на тридцять тисяч нуль кома сорок шість відсотків, щоб випало тридцять тисяч вільного досвіду. Це прям шанс маленький, капець, ліпше би дало містичний сертифікат, ну серйозно. Давай ще одного містичного сертифіката. Ну ти, а, ну ти не могло дати анімованого аватара? Чуть-чуть анімованого могло дати? Ні? Він в мене є анімований, але він в мене стоїть на аватарці. А так би ще один був, то було б десять тисяч золота в плюс. Так, ну третій рівень я забрав. <clears throat> Да уж, конечно, то да уж. Давай, п'ятсот тисяч кредитів. Ну, ну хоча б що, давай, із останнього містичний сертифікат. Треба. сто золота на, на кусни шоколадку і не плач, ні? Так до мене відповіла ігра. Так, чотириста п'ятдесят золота, хоча б фулку. Ну не фулку, фулка п'ятсот. Тут мінімум двісті п'ятдесят падає. чотириста п'ятдесят золота. двісті п'ятдесят золота, давай із останнього танка. Давай танка. Так, двісті п'ятдесят золота. Так, давайте ми скриньки відкриємо. Дві штуки, може нам з них получиться. Та хер там плавав. Да, ну хоча б фулку дало з цього. Давайте ми оцей відкриємо. <clears throat> Безяшко. Хоті-, хотілося б танка. То що в мене його вроді б. А може і є, я навіть не пам'ятаю, блін. Так, ну відкриваємо третій рівень. Містичний сертифікат. Давай щось путьове де з нього. Тисячу золота. Ну хоча б щось, я так скажу. Хоча б щось, хоча б чимось порадувало. А ми переходимо до самого-самого найцікавішого, напевне, ви всі дивитесь це відео і чекаєте до цього моменту. дев'ять містичних сертифікатів. дев'ять штук. <clears throat> Давай, полетіли.
Туди зразу дев'ятку, дев'ятку об'єкта сімсот п'ятдесят два, він в мене є, но ми получимо компенсацію. Ну, вже, вже так, ну, непогано почалося відкриття містичних сертифікатів. Десятку, знову ми получаємо компенсацію. Прямо, ну, вообще відкриття так не, не хіровою. Вже, ну, я вже довольний, тому що я відбив прям, ну, золото чуть достаточно. Так, сьомий рівень, він в мене вроді би теж був. Давай ще десятку хотів, хотілося. Ще би одну десятку, прям, щоб... Так, що тут таке? Це у нас восьмерка. Це у нас ка пе зе М сорок один дев'ять міліметрів. В мене вроді би його не було. Значить, що? Правильно, в колекцію. Він мені ще раз падає, тому тепер вже не в колекцію, а компенсація. Що ти мені ще раз впав, ще, ну, не хотілося б, щоб він зараз ще раз мені впав. Так, ну, ліпше би впав все-таки восьмий, тому що, ну, п'ятий рівень це, це, це галімо. П'ятий рівень нікому не потрібний. Так, цей танчик в мене був. М шість А, мене теж вже так кумари, за нього компенсація в, цього, в кредитах. Так, цей танк теж в мене є. Тому компенсацію за нього получу. Так, ну, залишається один останній сертифікат. Хотілося б десяточку з нього. Давай, давай, преміальну десяточку, таку, яку в мене нема. Ну, цей танк, навіть не знаю, в мене, я скіпнув случайно, блін. Так, ну давайте ще відкриємо от оцей сертифікат. Тут тільки дев'ятки або десятки можуть падати. У мене більшість цих танків є, я думаю, що... У мене вони всі, до речі, є. Ні, вроді би ел те сім нема, а може і є. Ну, зараз відкриємо, подивимося. Так, ну цей об'єктик в мене був. Тому компенсацію скільки у нас вийшло нафармити. До речі, і не так багато навіть вільного досвіду вийшло нафармити, всього лише під сто тисяч. Так, ну що можу сказати? Ну це відкриття не... Так, ми подивимося вже сповіщення. Так, сім тисяч п'ятсот забрав, одного танка в мене не було, триста, три тисячі п'ятсот забрав, два рази ком... А, вони в мене були, два рази получив компенсацію, навіть не два рази, три, три рази компенсацію в сріблі. І, ну, мені вийшло забрати одного нового танка, то що остальні в мене й були. А, ні, два. Два нових танка вийшло забрати.
То два нових танка вийшло забрати. Тобто і сім цих мені в компенсацію. Я не знаю, у мене вроді би чуть-чуть золота було. Я точно не пам'ятаю, скільки я віддав, але я думаю, що я тридцять тисяч золота десь зафармив на, ну, на тридцять, може чуть більше з цього, з цих всіх контейнерів. Добренько тоді. Відкриття, ну що, що можу сказати про відкриття? Воно вийшло не таке ж прям і хороше, тому що я, ну, надіявся на більше містичних сертифікатів з ста п'ятдесяти містиків. Але, ну, радуємося тому, що є. Дякую за перегляд. Надіюсь, вам було цікаво. Всього найкращого. Ми закінчимо.